Наш ютуб канал Часник Черкащини навчить, як рости без зайвої муки, щоб врожай був як сон великий рясний. Дивись Черкащину, рекорд буде твій.
Привіт! Ну що, ви знову на каналі Часник Черкащини. Вітряно сьогодні, нас засніжило. Снігу у нас приблизно десь чотири-п'ять сантиметрів випало. Давно чекали ми на це. Настояща зима. Щас пройдемося, подивимося, торчить десь у нас часничок чи не торчить. Так, ну, не знаю навіть, де тут і ця дорожка. Ну, чотири-п'ять сантиметрів. Я не бачу, щоб е, торчав часник виріс. Значить, у нас зараз часничок весь під снігом. Укритий сніжком. На найближчі дні передають сніги. Значить, він іще накриється. Головне, щоб він не розтанув та знову не було плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять. Плюс п'ятнадцять, звісно, вже не буде. Але ж плюс п'ять, плюс вісім може вже й бути. В наступному відео ми розберемо з вами, поділимось інформацією, скільки ж ми насадили його, скільки витратили на це грошей. Не знаю, чуть вам мене чи ні, бо вітер реально є. Скільки ми потратили на протруйники та на все остальне. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, хто ще не підписаний. По весні буде більш цікавіше. Взимку ми навіть і не знаємо, що вам можна таке зняти, якби показати. Так, все рівненько, все біленько, гарно. Чекаємо на нашу перемогу і слава Україні!
Наш ютуб канал Часник Черкащини навчить, як рости без зайвої муки.